Ну що ж, друзі, потрошки висаджуємо наш огірок. Вже бачите, половину посадили. Три ряди. Висаджуємо по через сорок сантиметрів. Дорога у нас виходить дев'яносто сантиметрів. І тут виходить два ряда. То між п'ятдесят сантиметрів між ними і так сорок. Перед тим же розкидали же ж крошки селітри аміачної. І далі розкидали ось яра комплекс. Бачите, порозкидали яра комплекс, потім грабельками все загребемо, сховаємо. Перед тим ми зволожили, добре пролили ґрунт. Зараз така грязюка тут. І ось так, друзі, висаджуємо. Так що підписуємося на канал, слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.